Вітаю! Ми сьогодні працюємо із сторінкою двадцять три робочого зошита.
Вітаю! Ми сьогодні працюємо з сторінкою двадцять три робочого зошита.
Тут у нас тільки два номери на цей урок, і на наступний урок у нас будуть ще, буде ще два номери.
Тут у нас тільки два номери на цей урок, і на наступний урок у нас будуть ще, буде ще два номери.
Досліджуємо задачі, хоч у нас тема уроку, але в робочому зошиті у нас в першу чергу приклади.
Досліджуємо задачі, хоч у нас тема урок, але в робочому зошиті у нас в першу чергу приклади.
Знайди значення виразів трьома способами, користуючись схемами.
Знайди значення виразів трьома способами, користуючись схемами.
Схема перша у нас це прості розрядні доданки.
Схема перша у нас це прості розрядні доданки.
двадцять сім це двадцять і сім.
двадцять сім це двадцять і сім.
сімдесят два мінус двадцять п'ятдесят два і мінус сім сорок п'ять.
сімдесят два мінус двадцять п'ятдесят два і мінус сім сорок п'ять.
Тепер ми
Тепер ми
робимо десять або нуль.
робимо десять або нуль.
Так, у нас десять або нуль. Тобто на кінці повинен бути нуль у нас.
Так, у нас десять або нуль. Тобто на кінці повинен бути нуль у нас.
сімдесят два, два мінус сім ми не можемо забрати, тому ми забираємо двадцять два, щоб у нас нулік був при відніманні.
сімдесят два, два мінус сім ми не можемо забрати, тому ми забираємо двадцять два, щоб у нас нулік був при відніманні.
двадцять сім це двадцять два і п'ять, сімдесят два мінус двадцять два п'ятдесят, п'ятдесят мінус п'ять, сорок п'ять.
двадцять сім це двадцять два і п'ять, сімдесят два мінус двадцять два п'ятдесят, п'ятдесят мінус п'ять, сорок п'ять.
Далі сімдесят два мінус двадцять сім, розрядні доданки.
Далі сімдесят два мінус двадцять сім, розрядні доданки.
Знову незручний
Знову незручний
варіант. Тому ми не на сімдесят і два розбиваємо, а на десять менше беремо шістдесят і дванадцять.
варіант, тому ми не на сімдесят і два розбиваємо, а на десять менше беремо шістдесят і дванадцять.
Тут знову, відповідно, двадцять і сім.
Тут знову відповідно двадцять і сім.
шістдесят мінус двадцять – сорок, дванадцять мінус сім – п'ять, сорок п'ять.
шістдесят мінус двадцять сорок, дванадцять мінус сім п'ять, сорок п'ять.
Аналогічно на додавання. Простий множ...
Аналогічно на додавання.
розрядні доданки двадцять і дев'ять, тридцять вісім і двадцять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім і дев'ять, шістдесят сім.
Простий множні, розрядні доданки двадцять і дев'ять, тридцять вісім і двадцять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім і дев'ять, шістдесят сім.
Тепер ми утворюємо нуль на кінці або десять.
Тепер ми утворюємо нуль на кінці або десять.
десять – це вісім і
десять це вісім і
два.
два.
двадцять дев'ять – це два і двадцять сім, тридцять вісім – два, сорок і двадцять сім, шістдесят сім.
двадцять дев'ять це два і двадцять сім, тридцять вісім два сорок і двадцять сім, шістдесят сім.
Прості розрядні доданки тридцять і вісім, двадцять і дев'ять.
Прості розрядні доданки тридцять і вісім, двадцять і дев'ять.
тридцять і двадцять – п'ятдесят, вісім і дев'ять – сімнадцять, п'ятдесят і сімнадцять – шістдесят сім.
тридцять і двадцять п'ятдесят, вісім і дев'ять сімнадцять, п'ятдесят і сімнадцять, шістдесят сім.
Ось таким чином зроблено цей номер.
Ось таким чином зроблено цей номер.
Треба опрацьовувати.
Треба опрацьовувати.
Так, наступний номер вісімдесят один.
Наступний номер вісімдесят один.
Це у нас теж логічна складова.
Це у нас теж логічна складова.
Працюємо з логікою. Наше завдання розв'язати перший номер і на основі відповіді аналізу першого номера е, приклада здогадатися, опрацювати, що буде у другому.
Працюємо з логікою. Наше завдання розв'язати перший номер і на основі відповіді аналізу першого номера приклада здогадатися, опрацювати, що буде у другому.
Який результат? тридцять два і чотири, тридцять шість.
Який результат? тридцять два і чотири, шість.
Другий тридцять два плюс дев'ять. Було чотири, стало дев'ять.
Другий тридцять два плюс дев'ять. Було чотири, стало дев'ять.
Додали більше. Більше на скільки додали?
Додали більше.
На п'ять.
Більше на скільки додали?
Якщо додали більше, скільки буде більше чи менше?
На п'ять. Якщо додали більше, скільки буде більше чи менше?
Звичайно, буде більше. На скільки? Теж на п'ять.
Звичайно, буде більше. На скільки? Теж на
тридцять, було тридцять шість у відповіді, значить в другому прикладі буде на п'ять більше.
тридцять, було тридцять шість у відповіді, значить в другому прикладі буде на п'ять більше.
тридцять шість і п'ять буде сорок один.
тридцять шість і п'ять буде сорок один.
Далі сорок сім мінус шість – сорок один.
Далі сорок сім мінус шість – сорок один.
Тепер забрали шість, тепер забрали більше дев'ять.
Тепер забрали шість, тепер забрали більше дев'ять.
Наскільки більше? На три.
Наскільки більше? На три.
Згадуємо, чим забираємо більше, тим залишається менше.
Згадуємо, чим забираємо більше, тим залишається менше.
Значить, залишається менше на три.
Значить, залишається менше на три.
Треба відняти три. Можна тут, кстати, плюс було дописати.
Треба відняти три. Можна тут
сорок один мінус три – це буде тридцять вісім.
сорок один мінус три – це буде тридцять вісім.
Наступне. двадцять чотири і п'ятдесят вісім, дванадцять і сімдесят, вісімдесят два.
двадцять чотири п'ятдесят вісім, дванадцять і сімдесят, вісімдесят два.
Було двадцять чотири, взяли двадцять один. Взяли менше.
Було двадцять чотири, взяли двадцять один.
На скільки?
Взяли менше.
На три.
На скільки?
Значить, і відповідь буде менше теж на три.
На три. Значить, і відповідь буде менше теж на три.
вісімдесят мінус три буде сімдесят дев'ять.
вісімдесят мінус три буде сімдесят дев'ять.
Ось таким чином утворюються відповіді в другому
Ось таким чином утворюються відповіді в другому
варіанті. Так, ну, в принципі, цей номер у нас опрацьовано, але можна буде
варіанті. Так, ну, в принципі, цей номер у нас опрацьовано, але можна буде
і декілька додаткових завдань зробити.
і декілька додаткових завдань зробити.
Перше, це те, що у нас є не в робочому зошиті, а в підручнику.
Перше, це те, що у нас є не в робочому зошиті, а в підручнику.
Задачка у нас, давайте я її тут розміщу.
Задачка у нас, давайте я її тут розміщу.
Ой, так. Так, видалити. Ось вона.
Ось вона.
Так. Прокоментуй короткий запис, поясни пошук розв'язання за схемами.
Коментуй короткий запис, поясни пошук розв'язання за схемою.
Композитор написав свою першу симфонію в двадцять шість років, що на рік раніше, ніж Йозеф Гайдн.
Композитор написав свою першу симфонію в двадцять шість років, що на рік раніше, ніж Йозеф Гайдн.
Композитор Вольфганг Амадей Моцарт написав симфонію на двадцять років раніше, ніж Гайдн.
Композитор Вольфганг Амадей Моцарт написав симфонію на двадцять років раніше, ніж Гайдн.
У скільки років написав свою першу симфонію Моцарт?
У скільки років написав свою першу симфонію Моцарт?
Так, що нам відомо? Чайковський у двадцять шість років.
Так, що нам відомо? Чайковський у двадцять шість років.
Далі у нас є магічне слово «що» або «це».
Далі у нас є магічне слово «що» або «це».
Так? Ось воно.
Так? Ось воно.
Що на рік раніше менше, так?
Що на рік раніше менше, так?
Якщо він, Чайковський, на рік менше, ніж Гайдн, значить Гайдн на рік пізніше, більше.
Якщо він, Чайковський, на рік менше, ніж Гайден, значить Гайден на рік пізніше, більше.
Бачите? Все правильно записано.
Бачите? Все правильно записано.
Моцарт теж невідомо, коли написав першу симфонію, але на двадцять років раніше, ніж Гайдн.
Моцарт теж невідомо, коли написав першу симфонію, але на двадцять років раніше, ніж Гайдн.
Тому тут, в принципі, все так і позначено.
Тому тут, в принципі, все так і позначено.
Розбираємось у способах розв'язання.
Розбираємось у способах розв'язання.
Зазвичай, що у нас? Ось червоне – це головне запитання у нас задачі іде.
Зазвичай, що у нас? Ось червоне – це головне запитання у нас задачі.
Можна починати ось знизу вгору.
Іде. Можна починати ось знизу вгору.
З чого? Що?
З чого?
Ми знаємо, що Чайковський написав в двадцять шість років, Гайдн на рік пізніше.
Що ми знаємо, що Чайковський написав двадцять шість років, Гайден на рік пізніше.
Значить, якщо до Чайковського років додати один, ми отримаємо двадцять сім, це ми отримаємо Гайдна.
Значить, якщо до Чайковського років додати один, ми отримаємо двадцять сім, це ми отримаємо Гайдна.
Так? Гайдн в двадцять сім, ой, вибачте,
Гайден двадцять сім, о,
Моцарт раніше, раніше це менше, мінус двадцять, і у нас буде сім років, коли першу симфонію написав Моцарт.
Моцарт раніше, раніше це менше, мінус двадцять, у нас буде сім років, коли першу симфонію написав Моцарт.
Ось такий спосіб розв'язання.
Ось такий спосіб розв'язання.
Далі можна е, навпаки.
Далі можна е, навпаки.
О, коли Моцарт написав свою першу симфонію, не знаємо, але на двадцять років менше від Гайдена.
О, коли Моцарт написав свою першу симфонію, не знаємо, але на двадцять років менше від Гайдена.
Ми знаємо, коли Гайден написав?
Ми знаємо, коли Гайден написав?
Ні. Але якщо б ми знали, то ми б е, вік Гайдена забрали б двадцять років і отримали б
Ні. Але якщо б ми знали, то ми б е, вік Гайдена забрали б двадцять років І отримали б
вік Моцарта, коли він написав першу свою симфонію.
вік Моцарта, коли він написав першу свою симфонію.
А чи є у нас підказки? Чи можемо ми знайти е, вік Гайдена?
А чи є у нас підказки? Чи можемо ми знайти е, вік Гайдена?
Можемо. Нам треба вік Чайковського додати один, і ми отримаємо двадцять сім.
Можемо. Нам треба вік Чайковського додати один, і ми отримаємо двадцять сім.
Відповідно, двадцять сім відняти двадцять, це буде сім років.
Відповідно, двадцять сім відняти двадцять, це буде сім років.
Ось такі логічні перипетії у нас в цій задачці є.
Ось такі логічні перипетії у нас в цій задачці є.
Так. Далі
Далі
у нас геометричний матеріал теж є на уроці.
у нас геометричний матеріал теж є на уроці.
Катруся прокоментувала поданий малюнок.
Катруся прокоментувала поданий малюнок.
Ось цей малюнок.
Ось цей малюнок.
Точка О, центр кола.
Точка О, центр кола.
Так. Ну, це більш-менш. Точка О, центр кола.
Це більше. Точка О, центр кола.
Ось вона точка О.
Ось вона точка О.
Відрізки О А
Відрізки О А
і О Б
і О Б
радіуси. Так, Р, радіуси.
радіуси. Так, Р радіуси.
Чи можна з нею погодитись?
Чи можна з нею погодитися?
Тарас стверджує, що точки А, Б, точки, Тарас стверджує, що точки А, Б, С,
Тарас стверджує, що точки А, Б, точки, Тарас стверджує, що точки А, Б, С,
Д, М належать колу.
Д, М належать колу.
Чи має він рацію?
Чи має він рацію?
Точки, які належать колу, вони...
Точки, які належать колу, вони...
Давайте згадаємо, що таке коло і чим воно відрізняється від круга.
Давайте згадаємо, що таке коло і чим воно відрізняється від круга.
Коли у нас є центр кола, і, ну, я намалюю від руки,
Коли у нас є центр кола, і, ну, я намалюю від руки,
вибачте, не, не зовсім естетично, але всі точки, які рівно віддалені від цього центра, це є коло.
вибачте, не, не зовсім естетично, але всі точки, які рівно віддалені від цього центру, це є коло.
Тобто ось ця червона лінія, якщо б вона була у нас...
Тобто ось ця червона лінія, якщо б вона була у нас...
А, стоп.
А, стоп.
У мене ж є тут інструмент коло.
У мене ж є тут інструмент коло.
Так, ось я його зараз красивим намалюю.
Так, ось я його зараз красивим намалюю.
Ось це у нас коло.
Ось це у нас коло,
Тут центр. І ось всі червоні точки – це коло.
тут центр. І ось всі червоні точки – це коло.
Це, що всередині, це не коло. Вони ближче, ніж потрібна відстань.
Це, що всередині, це не коло. Вони ближче, ніж потрібна відстань.
І ось ця відстань – це у нас радіус цього кола.
І ось ця відстань – це у нас радіус цього кола.
Всі точки, які рівно віддалені, знаходяться на одній відстані від радіуса, це у нас і є коло.
Всі точки, які рівно віддалені, знаходяться на одній відстані від радіуса, це у нас і є коло.
Тобто ось, та, ось таке не залите, всеред, середня частина не є колом.
Тобто ось, так, ось таке не залите, серед, середня частина не є колом.
Тому Тарас неправильно стверджує, із цих перелічених точок тільки А, М і Б належать колу.
Тому Тарас неправильно стверджує, із цих перелічених точок тільки А, М і Б належать колу.
Де не належить, воно всередині лежить.
Де не належить, воно всередині лежить.
Це за межами лежить коло.
Це за межами лежить коло.
Далі. Тепер ми беремо і креслимо другий варіант.
Далі. Тепер ми беремо і креслимо другий варіант.
Так. І серединка у нас теж буде така.
Так. І серединка у нас теж буде така.
Так.
Так.
Ага, не знаю, чому воно. Так, ну я будемо вважати, що воно залилось.
Ага, не знаю, чому воно. Ну, я будемо вважати, що воно залилось.
А, так ось. Угу.
А, так ось. Угу.
Ну, хай таким пише. Добре.
Ну, хай таке пише.
Ось тепер тут у нас уже отут круг.
Добре. Ось тепер тут у нас уже отут круг.
Друга. Чому круг? Круг – це якраз точки, які рівно віддалені від центру, і все, що є всередині, це є круг.
Друге, чому круг? Круг – це якраз точки, які рівно віддалені від центру, і все, що є всередині, це є круг.
Тому
Тому
ось центр, ось це круг.
ось центр, ось це круг.
І тоді е, точки, з точки зору, якщо б це було у нас накреслені круг був, то і А, М, Д, О, К, Б вони йому належать, а це не належить ні одній із точок.
І тоді е, точки, з точки зору, якщо б це було у нас накреслені круг був, то і А, М, Д, О, К, Б вони йому належать, а це не належить ні одній із точок.
Так, чим відрізняється коло від круга, повторили. Які точки належать круги?
Так, чим відрізняється коло від круга, повторили, які точки належать круги?
Всі, крім точки С, належать кругу.
Всі, крім точки С, належать кругу.
Так, ось так розбирається це завдання.
Так, ось так розбирається це завдання.
Ну і все, в принципі, це все, що я б хотіла роздивитися на цьому уроці.
Ну і все, в принципі, це все, що я б хотіла роздивитися на цьому уроці.
Дякую за увагу.
Дякую за увагу.